Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде дуже цікаве, дуже класне і дуже буде багато таких моментів без ніякої озвучки, без якогось прискорення. Буде, знаєте, такий живий, можна сказати, ніби прямий ефір. Ми готували з Васильком смачну ніби піцу, ніби яєшню. Загалом поділюся з вами, плюс до всього покажу свої покупочки, дуже класні. Ну і проведемо разом ранок, покажу, що я робила сьогодні зранку, ну і те, що познімала у решта днів. Так, сьогодні поділюся з вами товарами, які я взяла для себе. Це товари, які я продаю по дропшипінгу. Хто дивиться мій канал давно, то знає, що я продаю постіль, продаю посуд. Так от, частину ось цього всього я замовила у своїх постачальників. У мене з'явився ще один постачальник постільної білизни, тому я вирішила також зробити замовлення там. Завжди перед тим, як виставляти новий товар від якогось нового постачальника, я все тестую на собі. Побачити, наскільки швидко відправляють, яка якість і так далі. Тому сьогодні буде розпаковочка. Зараз покажу вам, що тут є. До речі, все це я замовляла на своє ліжко і мають мені приїхати ще подушки, але поки я їх не отримала, тому чекаю ще посилочку з подушками, тоді вже буде весь комплект, будемо одягати на моє ліжко.
I was desperate when I met you, and you'd been hurt before. I saw my soul in you reflecting. Guess we're sailing the same course. No highs but lows, nowhere to go. We got
Ось так виглядає ковдра з обох сторін, дуже класна. Ви знаєте, мені здається, вона буде дуже тепла. Вона трішки більшого розміру, ніж в мене попередня ковдра, але ви знаєте, що мені це і подобається. Єдине, що я вже переживаю, чи в мене взагалі підодіяльник одягнеться на цю ковдру із того комплекта, що я замовила, тому що на попередню мою ковдру я також купувала єврокомплект, але не пам'ятаю, здається, з яким підодіяльником. А ось у цьому новому комплекті, то підодіяльник, здається, має бути в розмір одіяла. Певно, буду зараз приміряти, тому що, якщо що, То треба буде замовляти ще один підодіяльник.
Моя стара ковдра вже збилася, повністю весь утеплювач розлетівся не знаю куди, але під нею спати дуже вже стало холодно. Під цією ковдрою я сплю вже декілька ночей, дуже нею задоволена. Ті, хто мерзнуть, рекомендую. Цю ковдру можна купити у декількох кольорах і плюс до всього у декількох розмірах. Посилання вам лишу в описі під відео саме на ось цю ковдру, щоб ви могли натиснути і придбати, якщо вам також треба. Ну, а це я відхватила у Фейсбуці, в інтернеті ось такий пледик, дуже класний колір, дуже мені сподобався візерунок. Я хотіла собі такий плед, але вони в дуже таку дорогу ціну. Відхватила я його за 380 гривень, і там їх більше немає, тому посиланням з вами не поділюся. Ну, а це зараз показую вам постіль, яку замовила. Думаю, кольором багатьох здивую, бо останнім часом я купую все світлих кольорів і також думала постіль взяти якусь таку, знаєте, весняну, світлу. Але мені так ця постіль сподобалась на фотографії, цей колір, що я вирішила поекспериментувати і перший раз в житті замовити однотонну постіль сірого кольору. Замовила я собі також перешив простирадла на резинку і наволочок на розмір 50 на 70. Так як я замінюю всі подушки на цей розмір, то мені тепер не потрібно буде наволочки розміру 70 на 70. Ставлю нову чисту постільну білизну пратися, так як не дуже люблю, коли вона така ніби накрохмалена, після прання вона дуже стає м'якенька. Ну, а це вирішила поділитися з вами своїм в'язанням. Давно не показувала, що в'яжу свій коврик для ванної кімнати. Не дуже часто в мене є час на це, та й забуваю я за те, що почала. Але все-таки сподіваюся, що цей коврик я до Пасхи дов'яжу і постелю у своїй ванній кімнаті. Ну, а тут Василько, як завжди, сидить біля мене. Що би не робила мама, Василько хоче допомагати. На вечерю я насмажила дерунів, у нас так називають терту картоплю. Плюс до всього туди я додала вчорашню гречку, яку ніхто не хоче їсти, і завжди так роблю. Якщо залишається гречка, то обов'язково це на наступний день деруни саме із нею розходяться на ура.
Вася, що то мама принесла?
Коробку ты надо открыть.
Ти хочеш відкрити?
Открыть.
Що це таке?
Это коробка.
Це коробка? А що в ній?
Ну, стой.
Василько, що в ній?
Эй, эй, ай.
Розпаковка?
Дуже кумедно спостерігати за нашим Васильком. Кожного разу, як я приношу якісь покупки, посилки, а він вимагає, щоб я це все одночасно відкривала.
Це що там таке?
Это бутылка на не бутылка.
Що там є?
Это бутылка на двери.
Да.
Да.
Це подушки?
Не, это подушки.
Да. Це подушки.
Якось десь півроку тому я замінила старшим дітям подушки і цього разу взяла інший вид на своє ліжко, тому що я тестую все, як і завжди, на собі, те, що продаю. А цього разу взяла із екопуху подушки і навіть не знала, що вони є на застібці. А ці чохли можна прати. Якби я знала, що ці подушки саме такі, то навіть і старшим дітям брала саме такі подушки. Декілька ночей також на них сплю. Дуже класні подушки і величезний плюс, що їх можна ось ці чохли попрати. Ну і нарешті, коли в мене вже весь комплект мого ліжка є, я прощаюся із старою постіллю, старими подушками, старою ковдрою. Одягаю новий комплект постільної білизни. І ось що в мене вийшло. Одягнула простирадло на резинці на свій матрас і дуже-дуже задоволена. Я не уявляю людей, які користуються звичайними простирадлами. Мені набагато краще просто один раз одягнути і все. Нічого ніде не злазить, нічого ніде не ковзається, тому що з моїми дітьми це просто нереально. А мені так набагато зручніше, не треба нічого поправляти, все постійно охайно застелене. Можливо, хтось скаже, що ця ковдра на моє ліжко завелика, але я вам скажу, що ні. Бувають такі моменти, що під цією ковдрою сплять і четверо людей, і щоб ви собі розуміли, наша попередня ковдра не справлялася з нашими потребами, не вистачало всім, доводилося перетягувати один на одного ту ковдру, тому я спеціально брала євророзмір, стандартний, щоб можна було замовляти і постільні комплекти. Попередня ковдра моя була нестандартного розміру. Вона була трішки більша, ніж двохспальна, але менша, ніж євро. Мої малюки, як і завжди, радіють чомусь новенькому, дуже їм подобається, вони весь вечір просто бігали по цьому ліжку і ховалися.
Ну, а тут у нас настав уже ранок наступного дня. Прибираю я чоловіковий диван. Тут він зазвичай спить із Васильком, хоча Василько дуже часто спить зі мною та з Вовою. Запитували мене, де я поміщаю всіх дітей у однокімнатній квартирі. Та ось у нас досить така велика квартира, майже 40 квадратних метрів. На кухні у нас стоїть диван, на якому спить чоловік із середнім сином. У кімнаті на великому ліжку сплю я з Вовчиком. І є ще два односпальних ліжка, досить таких непоганих. Вони стоять в окремій частині кімнати. Це для двох старших дітей. Я прекрасно знаю, що у нас з часом треба буде меншим хлопцям також свій простір, свої ліжка, але так як ми будуємося, я знаю, що невдовзі в них з'являться свої ліжка, буде дитяча кімната, так що поки вони маленькі, нехай сплять із мамою та з татом. Тим часом я застелила диван, це кожного дня таке роблю, і ось, до речі, підмітаю у коридорі, на кухні, тут взагалі стільки піску під цим ковриком збирається. Ну, я прекрасно розумію, що нас багато, але іноді здається, що <laughs> від нас із чоловіком взагалі, певно, сипеться пісок, тому що, ну, нереально багато цього піску, і підмітаю я, буває, не один раз на день, тут буває і 3 рази. Але все рівно цей пісок, він постійно тут збирається, і ми живемо не на першому поверсі, все-таки в квартирі. Велика надія була, що цей весь пісок буде обтрушуватися трішки по сходам, поки ми йдемо під'їздом, але ж ні, додому несеться купа цього піску. Я постійно тут прибираю, підмітаю, мию підлогу, і ви знаєте, що я останнім часом задумую, що все-таки, певно, наступну свою заробітну плату із Ютуба, як тільки вона буде, я витрачу на новенький пилосос, так що порадьте мені, який краще взяти.
Так, помила я підлогу, зараз іду в душ, бо хочу помитися. Нам сьогодні їхати до лікаря, вести Юрчика і Віку. Віка їде із гуртожитка, в неї щось там з горлом, каже, голова болить, а у Юрчика дуже болить живіт. Плюс до всього, після соляної кімнати в мене почали дуже крепко кашляти діти. Запитаю лікаря, чи це нормально, чи можна поробити інгаляції, що взагалі робити в цьому випадку. Так що везу всіх 4 дітей сьогодні на прийом. Хочу помитися зараз і тоді вже стану, перемию посуд і думаю, якраз буде такий час, що збиратися і їхати до лікаря. А зараз я вам покажу, що купила для себе. В мене взагалі дуже проблемні ясла. Вони дуже часто кровоточать, навіть запалюються, і це величезна така проблема.
Тому я вирішила купити собі ось такий ополіскувач для ротової порожнини. Це трав'яний, він має лікувальні властивості, має прибрати в мене ось цю кровоточивість ясен, запалення різні, тому буду тестувати, обов'язково в наступних відео з вами поділюся, як він мені. І взяла ще собі новеньку зубну пасту. У мене взагалі в дітей немає проблеми із чищенням зубів, в них вони не кровоточать, а ось у мене дійсно є з цим проблема. Тому взяла собі ось таку пасту, зараз покажу, як вона виглядає всередині. Ось такий мінімалістичний її дизайн. Це зубна паста гігієнічна для щоденного використання, сприяє зменшенню виникнення карієсу, зубного каменю, надає свіжості подиху, сприяє зменшенню кровоточивості ясен, містить вітаміни А, Е і С та рослинні екстракти, не містить парабенів, штучних підсолоджувачів та мікропластику.
Досить така непогана паста, звісно, я її придбала ось-ось, тому поділюся з вами більш-менш якимсь таким відгуком вже хоча б за тиждень, можливо, за два, бо все-таки треба трішки потестувати. І ось буду після чищення зубів використовувати ополіскувач. Його треба розвести у 20 грамах звичайної води, прополоскати рот десь приблизно 20-30 секунд, і це дуже виглядає, якщо чесно, на камеру кумедно.
Так, я вже після душу. Тут прийшов до мене Василько. Та Василько?
Ти любить.
Да, чистить зуби наш Василько прийшов, да?
Ти любиш чистить зуби?
Да, мама зараз дає зуби чистить. Зараз покажеш всім, як ти вмієш зуби чистить?
Чистить.
Зараз буде урок від нашого Василька, як треба чистити зуби. Да? Дуже подобається дитині чистити зуби. Тримай.
Два.
Зараз водичку мама включить, чекай. Ах, як гарно Василько чистить зуби. Давай мама ще тобі допоможе. Допомогти тобі? Щоб гарні були? Допомогти, Вася?
Звісно ж, дитина у 3 роки ідеально не почистить собі зуби, тому я йому трішки допомагаю, ну і далі вже він собі сам.
Це перша дитина, яка просто обожнює чистити зуби. Я не пам'ятаю, щоб хтось у мене із інших дітей любив це діло, а ось для Василька це як якась гра, дуже йому подобається. Ну а зараз я приведу себе в порядок. Давно я не показувала ось вам цей засіб. Не знаю, діє він чи не діє від зморшок, але ось коли я приймаю душ саме, то наношу його на обличчя, він непогано зволожує. Я не дуже так, знаєте, по косметичних якихось таких засобах по догляду за собою. Я зазвичай користуюся тільки якимись такими мийними засобами, звісно, маскою для волосся. Ну і ось цим засобом, що від зморшок заявлений, і також в мене є ще патчі. Все. Знаю, що жінка після 30 повинна набагато більше приділяти уваги собі, тому що у 20 ти помилася, висушила волосся і ти вже красива, а ось після 30 тут ще треба постаратися.
Привет, Мася. Я голову. Ані.
Ти гарний? Тебе чесять?
Я здесь.
Ось так Василько постійно знаходиться біля мене, будь то я готую, будь то привожу себе до порядку.
Ходи сюди.
Привет,
Хочеш сфоткатися?
Фоткай. Давай фоткай.
З'їздили ми всі до лікаря, забрали Віку в центрі, вона якраз повернулася додому. І ось трішки сходила, скупилася, взяла 30 яєць, взяла невеличкий такий пучечок зеленої цибулі, 3 курячих ніжки, окорочка я ще називаю, такий невеличкий пакетик замороженої печінки, я її відразу в морозилку закинула. Ось така суміш мексиканська, також взяла пакетик кукурузки, бо дуже мої діти останнім часом дуже часто просять саме гарячу кукурудзу приготувати. Взяла також 2 батони і взяла ще 2 невеличких таких помідора. Також взяла звичайного такого березнівського масла, дуже мені воно подобається, будете бачити в оранжевій такій упаковочці, то беріть, дуже смачне масло. І взяла ще 5 кілограмів хуторок борошна вищого гатунку, планую робити пельмені та вареники, тому потрібне борошно. Ну а тут я взяла залишки кукурудзи, яка в нас була в морозильній камері, висипаю її на сковорідку, буду готувати смакоту.
Давай мамі яєчко, а ти будеш стукати.
Дай тут.
Так.
Акуратненько. Все, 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 все.
Так.
Отак.
Дай.
Давай, давай, бий. Давай тако, стой, дай мама научить тебе. Поверни, поверни ножика.
Дай.
Не так, не так, поверни.
Дай, дай.
Отак, стой, отако. Стой, отако, легенько. Оп, все, бачив?
Да.
Стой, мама зараз інше візьме. Стой, почекай. Так. Давай.
I had my head so deep in the sand. When I met you, didn't have plans, but I stayed when I should have ran. Hey, and this happened
Я витаю.
Ти мішаєш?
Так.
Ти куховариш, да?
Я носик тука,
Да, ти ножиком стукав. А зараз мішаєш яєчки, да?
а я коки один. Ні, ні, ні. А це тука я коки.
Да, стукав ти коки.
Що за чіпа?
Все, перемішав, будемо жарить?
Ні.
Ще будеш мішати, там зараз кукурузка згорить. Давай, може, будемо вливати уже і жарить коко. Давай?
every time. Get too close when I'm playing with fire. I get burned, but I know I'll be fine. Hey, got me running round in circles, looking for a shortcut. Does it get easier? 'Cause I'm trying not to hurt now. I don't wanna miss out. I don't wanna lose all this. I ain't afraid to say I love you, baby. I ain't afraid to say that at all. All I'm saying is that with you, baby, I'm afraid I'll fall. I keep a lock around my heart for safety, 'cause I've been through this before. All I'm saying is that with you, baby, I'm afraid I'll fall. I'm afraid I'll fall.
Маленький гурман хоче ще зверху помідори. У мене ось такі шайбочки є заморожені.
А ти?
Так що я їх туди.
Дай, діду.
Отак.
Дай, дай, дай. Дай, дай, дай.
Помаленьку, Вася.
Дай. Ну да.
Помаленьку. Бачиш, мамі туди треба такої. Ой, щось їх замало, бачу, мама взяла.
Ну дай.
На. Добре, кинув, молодець. Але їх треба ось так ложити. Зараз мама ще 3 штучки достане. Опа.
Дай, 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 дай.
Оп.
Да.
Все. Все. Оп.
I'm afraid I'll fall.
I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid.
Ти голодний?
Хочу пить. Мама. Прилетай.
Це кава. Кава. Налий йому води.
Дуже швидка страва з яєчками, з кукурузкою, з помідорками, цибулькою зеленою. Василько із задоволенням її їв, і взагалі малі діти в мене називають це піцею. Так їх яєшню з'їсти не дуже змусиш, а ось саме такий варіант. Вони думають, що це піца, а піцу вони полюбляють і з задоволенням їдять.
The night, wake up by your side, show me all the spots you love. Never ending roads, I wanna call you home, but there's someone waiting for you. But I can't be your concubine. I wanna be your perpetual feeling. And I try to know you better, but I'm gonna leave.